Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас буде така горошинка, давна страва, пісна страва. Ось така горошинка чудова, особливо якщо файний такий горох, аби розварювався, і буде дуже смачно. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Для цього нам треба горох. От тут ми маємо гороху 250 грам. Я даю гороху на 4-літрову каструлю. Просто його так беру, я навчу, як робити, аби він розварювався файно і аби як варити. 4-літрова каструлі і просто сухий горох заливаємо холодною водою. Так, аби лише покрило. І ставимо на вогонь, аби закипіло. Ось наш горох закипів. Тепер ми цю воду зливаємо. І добре промиваємо холодною водою далі. Промиваємо холодною водою. Отак во, добре. Промиємо. Все ще гаряче. Бажано брати такий горох, аби він вам розварювався. І буде добра горошинка. О. Добре промиваємо, геть повністю. Промили. І тепер заливаємо просто холодною водою цілу каструльку. Отако. Гороху так, аби вменшу ви собі, як то того гороху треба, аби просто на дні був вкрите дно горохом. Повну каструлю наливаємо і ставимо варити. Коли наш горох закипів, ми тепер збираємо оцей шум геть, збираємо. Додаємо порізану одну цибулю і варимо до готовності майже гороху. Най вариться. Так, наша горошинка вже майже готова. Горох вже пробуємо, він вже м'який. Ось. І тепер до нього додаємо таку гілочку чебрецю. Додаємо листочок лавровий, зубчик два часнику. Додаємо, солимо тепер.
Дам 1,5 чайної ложки солі. І добавлю я ще сюди копченої паприки пів чайної ложки. Ось тако. І просто в це ми влиємо ще зо 2 ложки олії. Просто так. Дві, може і три. Отак олії. І най ще трошки покипить. Будемо пробувати до смаку, яка вона вийде. Тут у нас ще вариться картопля. Ось. У лушпині до горошинки. Зараз її полупимо. Ось така у нас виходить горошиночка. Дуже така пісна страва, дуже така у прикуску будемо їсти з картоплею, звареною в мундирі, і буде дуже смачно. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А ми будемо пробувати ось таку чудову горошинку, прикусочку з картоплею. О. Смакота. Ось така виходить горошиночка. Ось така пісна страва, така чудова. Ось така то на піст, доречно буде дуже на піст. Особливо хто любить горох, і буде дуже-дуже смачненько. Тут є все. От. Так що готуйте. Прикусочку з картоплею, так що готуйте.